Сьогодні чотирнадцяте жовтня, сонечко світить, на дворі тепло, дерева починають вже жовтіти, ось клен вже геть жовтий, дуби тільки починають жовтіти. Прийшов я на свою пасіку, давно не знімав відео, бо ну, такої роботи вже тут і немає. Бджоли закормлені, чекаю тільки, е, коли я їх оброблю бипіном. А зараз прийшов, взяв мусорний пакет і хочу з вуликів позабирати пакети, в яких я давав корм їм, годував. Зараз пройдусь, усіх позабираю. Е, заодно й порахую, скільки кому я літрів дав сиропу. Ну і по прогнозам передають погоду на слідущий тиждень вже холодну. Тому сьогодні буду забирати пластинки. Бджілки від них відпочивають десь, ну, недільку точно я їм дам, щоб відпочили. І я думаю, через неділю я їх буду обробляти бипіном. І все, трошки вкрию ще. Так що йду зараз, відкриваю, починаючи з першого вулика свого, як завжди. І буду, я ж кажу, перебирати, забирати у вуликах. Думав прибрати ще й в хатинці сьогодні, в апідоміку своєму. Але в мене там рамки зберігаються на зиму, деякі рамки є з медом. І видно, бджоли відчувають, і ось такий, ну я не сказав би, що це напад, але все одно, видно, бджоли налітають, налітають так на хату. Я вже поставив димара, запалив там всередині. Зараз, до речі, може його і заберу. Так, я ж кажу, думав прибрати ще кругом апідоміка свого, але бджілки вони як гудуть, вони мені цього не дадуть зробити, тому не сьогодні. Ось, поставив димара, димлю тут всередині. Задимлю, щоб фу-фу-фу, трохи їм збити цей запах. Фу, димара тут поставлю, нехай димить поки тут. Відганяє їх. Все. А тут отак надимів я конкретно. Їм зараз де шпарене, он вікно. Вони найбільше і тут вікно. Нападають, налітають. То їм зараз буде звідти видуватися дим. Надіюсь, буде їх відганяти. А то вцепились до мого апідоміка, не можу ніяк їх звідти відучити, щоб не залітали. Так, все, йду, буду, я ж кажу, помаленьку сьогодні прибирати у вуликах.
Вже практично на дев'яносто дев'ять відсотків сьогодні бджілки в мене будуть готові до зими. Оце єдине, що залишиться мені їх обробити біпіном. А біпіном обробляється тоді, коли на дворі днем температура нижче десяти градусів тепла. Тоді обробляється біпін. На слідуючий тиждень має бути підходяща погода, але мені потрібно, щоб вони трошки відпочили від пластинок, які у них стоять ще з першого вересня. Ну, півтора місяця вони в мене тут стояли. Можливо, навіть в деяких сім'ях по одній пластинці навіть залишу їм і взиму. Бо вони вже якби свій ефект все одно е- відпрацювали. Тому по одній пластинці, ну, побачу, зараз буду бачити по ходу. Так що іду, іду працюю. Так, ну, забрав я, забрав я ось пакет, збираю все, щоб не воно не літало зараз по пасіці, бо трошки вітер. Все на кучку, значить тут це все, ну, в середньому, в мене практично і по всіх вуликах, так, так що можна висновок зробити по цьому першому вулику. п'ять пакетиків давав я десь по два літри, плюс-мінус, там, ну, трошки кому більше попадалось в одному пакеті, менше. Ну, десь два літри в середньому буду брати, це десять літрів сиропу я їм дав. Плюс у них гніздові рамки я зовсім не викачував, тобто літрів чотири-п'ять у них було свого меду. І того в мене виходить, сім'я сидить, іде в зиму на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рамок і п'ятнадцять е, літрів кормів, так грубо кажучи. Тобто їм цього повністю достатньо, щоб перезимувати. І ще й хватить на весну. Я зовсім не буду за цю сім'ю переживати. Я знаю, що вона повністю у мене забезпечена кормами на цілу зиму. Це гарантія. І ось так вони в мене будуть вкриті. Тобто одна, один холстик такий не сильно грубий він, і такий самий під низом. Тобто оце я залишаю на зиму. Отак бджілки в мене будуть зимувати. В такому утепленні. Це забираю, стамеску забираю, вулик накриваю. Вулик в мене двохстінковий, тобто він теплий. Бджолам повністю тут буде тепло і комфортно зимувати з кормами, за які я вже точно не переживаю. Іду зараз далі, забираю так само по всіх вуликах. Оці двохкорпусові, то напевне по матрасику такому не сильно теплому положу зверху на рамки. А ці дадановські, весь перший ряд у мене повністю вони Дві стінки утеплені, за них можна не переживати, тут бджілки зимують дуже добре. Тут тільки з сороковки доски зроблені, тому чуть-чуть краще вкрию, але не багато, щоб не було конденсата, щоб не було оцієї цвілі і мокрого зимою. Так що все, йду, бо вітер якийсь зривається. Проходжу і забираю у всіх вуликах остальних. Перший вулик готовий, це все бігом. Зараз я ж кажу, роботи такої біля них немає, щоб тут затримуватись на пасіці. Так, все, закінчив я свої сьогоднішні роботи на пасіці. Позабирав торбочки мусорні, в яких годував. В вуликах тепер чистенько, накриті вони. Все, залишилось мені тільки обробити своїх бджіл від кліща, і вони можуть зимувати. Хто уважний, можливо, побачив на початку відео стояли в мене ще дві роїловки, які я привіз давним-давно сюди. Дуже вони були закліщовані. Все ніяк я не наважився їх з'єднати. Але був, їх обробив неділь дві назад щавельною кислотою, у мене ще була, залишилася з весни. Кліща вроді би більш я не бачив, сьогодні передивився. І їх тільки що з'єднав. З'єднав дуже легко. Цих просто тут небагато бджіл було, ось тут стояла роїловка, то я просто їх струсив наверх, опирскав м'ятну, м'ятним роствором, вода м'ята, обпшикав їх і туди наверх на рамки струсив. Там бджіл небагато було, вони собі помиряться, приживуться. Ну а тут була більш-менш непогана, сильніша така сім'я, ну рій. Це один і другий рій я ловив у цьому році. Е, значить, рій, що жив у вулику, був на сіми рамках. Я, значить, у роїловці відбираю три рамки. Такі вони були гніздові і більш медові. Ну, тобто меду на них було, ну зараз розплоду немає, але в центрі є роїловки ці рамки стояли. Ось три рамочки ці я ставлю за газетку, так як я показував літом, відзнімав відео, як я з'єдную рої.
Е, за газетку матки не шукав, тобто так само їх обшикав і сім'ю у вулику, і сім'ю у роїловці м'ятним роствором. Через газетку їх три рамки приєднав до тих сіми, що стояли в вулику, заставну накрив і все. Вони самі собі оберуть кращу матку і об'єднаються. Тобто дуже легко, дуже просто і бігом я буквально за п'ять хвилин це все зробив. Все з'єднав. Сім'я зараз на десяти рамках була, на сім'ї зараз на десяти. Підкріплення непогане у них. Вони об'єднаються сто відсотків, проблем не буде. Отакі справи. Все, від нас якийсь вітер зривається. Отакі жовті гарні клени зараз ростуть. Все. І вулики готові сім'ї зимувати. Роботи вже на пасіці такої не буде, буду тільки ходити, слідкувати, дивитися. Ну а за межами пасіки буду зимою робити рамки, можливо, де вулики якісь ремонтувати, буду бачити, можливо, підкрашу. Е, ну, такі будуть справи вже на пасіці самі аж до весни вже. Бджілки будуть зимувати, ну я ж кажу, тільки в лютому, не весною, а в лютому місяці, перед тим, як матка буде починати сіяти, я прийду і сім'ї вже тоді конкретно вкрию одіялами, що в мене є, які утеплювачі будуть вони в мене. Бо сім'ї морозу не б-, не боються. Мороз боїться самий розплод, тобто личинки, які відкладає матка. Що по колоді, значить, теж я їм ставив сюди мед, трошки допомагав, бо я не знаю, що у них там з кормами, заглянути не можу. Зверху вони настільки запечатали кришку, що я відкрити не можу, прополісом запрополісували. Ну а з-під низу меду тут на нижніх язиках я не бачив. Тому я їм ставив теж літрів, я думаю, літрів чотири я їм дав чистого меду. Тобто не сиропу, в колоду йшов підкормка чистим медом. І хочу, ось в мене нижній люток у мене ось так зроблено сіткою. І що я хочу зробити від миші, бо в минулому році мені миша, е, так можна сказати, вбила сім'ю. Тут я зроблю маленьке, маленьку сіточку теж. Тобто, ну, як буде тепла погода, буду відкривати, щоб вони вилітали, повітря туди буде заходити, але щоб миша не залізла. І зверху під кришкою, ну, тобто ця кришка знімається, у мене там ще є така застелена вже на самих е, язиках, на самих сотах. Хочу ось таку купив сітку, яка ось вона в мене у вулику. Ця сітка йде, роблять коли вулики, на дно вуликів. Тобто не сюди не миша не пролазить, ну і наскільки продавець сказав, кліщ коли опадає, то він вже не пролазить, не піднімається по цій сітці. Оце я хочу зробити ще наверх. Отакі в мене ще будуть роботи на пасіці. З колодоща буде трошки погратися. Ну і тут затулю гарненько, ось в мене саморез, який той, щоб сюди не задувало. От знизу відійшло. Ну, я ж кажу, з колодоща є така невеличка робота. Їх забезпечити, щоб до них сюди не залізла ніяка межа. Дном не залізе, бо там плотно воно все стоїть. Все, отакі справи. На сьогодні все. Бджілки на, на апідомік нападають, ну не знаю. Як тільки тепліє, відчувають вони запах меду, запах прополісу, воску. І он, он як вони туди всі хочуть потрапити. Ну нічого, я їх помаленьку звідти викурую. Так що таке. Погоду передають холодну, вже вони налітати не будуть. Все, я передіваюся, йду додому. Надальше, я думаю, буде більше відео, можливо, не про пасіку, щось інше цікаве. Буду старатися відзнімати і виставляти на YouTube. Все, я додому.